Подумай, Марія, може, ще не їдь. Сеньора Анна, яка щиро співчувала історії своєї бадантки, просила її залишитись. Марія й сама не знала, що має робити. Вона ж не заради себе на заробітки поїхала. Сім'ї хотіла допомогти, а у підсумку вийшло, що всі її допомогою скористалися, жили своїм життям, а вона в підсумку виявилась непотрібною нікому. Ну, нехай, син з невісткою, але чоловік, як він міг так підло вчинити? Микола вирішив, що він теж має право на щастя, тому привів в їхній з Марією дім іншу жінку. В Італію Марії зателефонувала її рідна сестра і стала обережно розпитувати про її плани на майбутнє. А коли вона зрозуміла, що Марія ні про що не здогадується, то попередила її, що коли та додому приїде, то не один її сюрприз чекає. Поїхала Марія на заробітки дев'ять років тому, бо треба було синові на навчання грошей заробити. Микола був не в захваті від цієї ідеї дружини, бо вважав, що освіта не головне, але і підтримати Марію не став, мовляв, надумала їдь. Їхній єдиний син Олег поступив в медичний на платну форму, і мама, заради того, щоб син мав освіту, вирішила їхати в світи. Сама Марія була впевнена, що це ненадовго, та потім чоловік захотів ремонт будинку, і вони вже спільно вирішили, що ще на рік Марія залишається, щоб їхній дім привести до ладу. Одним роком не обійшлося. Микола вирішив, що треба ще другий поверх робити, щоб будинок був не гірший, ніж у інших заробітчанок. Тому Марія ще наступних два роки працювала і все додому відправляла, а ну а чоловік газдував за її гроші. Коли дім був готовий, з'явилася інша потреба – квартира для сина. Олег закінчив університет, влаштувався на роботу і жив на знімних квартирах. Тому мама прийняла рішення ще й сину допомогти з житлом, а тоді вже з спокійною душею і з почуттям виконаного обов'язку додому повернеться. Та за цей час, поки Марії не було вдома, відбулись певні зміни. Перший сюрприз зробив син. Півроку тому він розписався з дівчиною. Марійко, Олег одружується. А ти хіба не приїдеш додому? Новину про весілля сина Марії розповіла знову ж таки сестра. Прикро було матері, що син сам нічого не сказав. Олег у телефонній розмові пояснив, що вони з Аліною просто розписуються і не хотіли маму по дрібницях турбувати. Марія проплакала кілька днів, хіба ж це по дрібницях? Не знала, їхати додому чи не їхати, та в останній момент таки вирішила їхати. В РАЦСі всього було кілька людей. Син не захотів щиняти галасу, просто розписався з Аліною, як і казав. Невістка Марії не сподобалась, дівчина видалась їй доволі зверхньою, до того ж Аліна була без освіти, без роботи, та сам Олег не бачив цьому проблеми, він сказав мамі, що любить свою дружину і ще ніколи не був таким щасливим, як зараз, а забезпечувати він сам буде сім'ю. Марії важко було все це пережити, бо не так вона собі уявляла весілля єдиного сина. Вона ж мріяла, як, мріяла, як покличе багато гостей, а у підсумку вони вийшли з РАЦСу і з пластикових стаканів випили по п'ятдесят грам ігристого і на тому все.
Чоловік не так усім цим переймався, як Марія. Він вважав, що син дорослий і має право робити так, як вважає за потрібне. Марія повернулась назад в Італію, і не встигла вона від одного сюрпризу відійти, як тут уже інший поспів, але цього разу від чоловіка, який привів в їхній дім іншу жінку. Марія аж присіла, коли сестра їй про це розповіла, що у них вдома живе сваха. Мама Аліни давно розлучена, вона приїхала з іншого міста в гості до доньки і вирішила оселитися у сватів, а точніше у свата. Микола про це дружині жодним словом не обмовився, хоча вони частенько по телефону розмовляють майже щодня. А сестра Марія якось без попередження до них заїхала у справі і все на власні очі побачила, хто там гостює. Марія, не їдь додому, будь тут з нами, у гори поїдемо, просила сеньора Анна. А там, дивись, сваха додому поїде і все само собою налагодиться, каже. Вона була розумною жінкою і радила Марії просто перечекати усе в Італії. А Марія просто не уявляла, що їй тепер робити, бо ситуація і справді була дуже складною. Її зрадили найрідніші люди, заради яких вона жила і працювала. А що робити далі, вона не знала.